Буквально в понеділок-середу наступну ми приймемо процесуальне рішення за результатами вивчення матеріалів відносно можливої, можуть мене критикувати, можливих ознак посадових злочинів у діяльності окремих співробітників Національного бюро Інтерполу. Чому? Проблема не тільки Горбатюка. Проблема, правильно говорив Сергій Власенко, міжнародного управління колишнього, де було багато реформаторів у Генпрокуратурі. Але й проблема в тому, що пошта, скажу простою мовою, якою є відділення Інтерполу в Україні, визначала, чи направляти в Інтерпол, чи залишити, відправити назад слідчому. Пошта. Є офіційні свідчення і офіційні документи, де було написано, я не хочу дослівно зараз помилитися, де було написано, не вбачаємо за доцільне, тому що то-то, то-то, то-то. Вони переугадували на рівні капітана, майора чи окремо взятого полковника, чи треба, чи не треба. У нас є свідчення і оперативні дані, і документальні дані про те, що за кожен такий, вибачте, ляп у правоохоронній роботі були виплачені і платяться у деяких моментах щомісячні неправомірні вигоди або фактично хабарі за недопущення оголошення чи доведення процедури оголошення в розшук до кінця.